Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І новий день, нова барахолочка. Так, бачите, сьогодні без, без відкриття дверей на тролейбусі, бо, блін, зараз повітряна тривога ще не закінчилася і тролейбуси не їздять. Добре, що підписник їхав на машині і довіз мене. Уявляєте, як, блін, класно. Так би б сидів би, я б ще б довго і нудно. Фух, ну, все. Подивимося, що сьогодні буде в неділю, бо в суботу вчора було багато цікавих покупочок. Подивимося, що на сьогодні. Так, ви зі мною? Тоді погнали.
Ну, что за... Возьми, принеси, я это. Если что, пошукаешь, да. На следующий выходной. Я вчера хотів тобі сказати, но забув.
О, дивіться, яка перша покупочка у мене. Зараз, зараз покажу. Погано, звісно, що не цілий альбом, а одна сторінка. Дивіться. Ось бачите, одрізана, тут вона вирвана. Ну, я сподіваюся, що це, що це все ж таки оригінальні, бачите? Минулого разу не оригінальні взяв. Так, а тут ось з двох сторін, бачите? Всі блискучі. Вісім карт блискучих. А ну, давайте подивимося, що тут у нас. Отак. Бачите, покемон.
Не знаю, оригінал чи ні. Якщо оригінал, буде круто.
Ну, это не мой товар. Ну, так он стоит этих денег. Его просто отмыть надо. Она вот я его протерла. Ну, старый человек.
Та кому надо, той протре, правильно?
Ну да.
А скільки радіо таке коштує?
Ну то?
Ні, оце.
А, тысячу гривен.
Угу.
Там мел, просто мел.
Велика радійка тисяча двісті Саньо коштує. І трохи піраточки на PlayStation два. Так, щось сьогодні з покупочками ніяк взагалі.
О, який Толік.
Скільки вже хожу, хожу, нічого не находив, нічого не виходив. Оце да. Що ж таке? Невже сьогодні буде пусто? Пістоль до Сюбора, але щось розкручений, там і провод витягнутий. Не знаю, мабуть, не працюючий. Але з комплекту сюборовського. Щось дощик збирається. І сьогодні праздник, щось немає людей. Оце да.
Кожен день ми коли мами добавити.
Все правильно.
Дякую. А за сто п'ятдесят віддасте куклу?
О, даже не знаю. Ладно, забирай.
Да. Дякую.
Це ж коробочку їй питаю.
О, дивіться, дитині взяв отаку куклу. В коробці класно.
Могу ціну показати на неї.
Та ладно, я плюс-мінус знаю, що вони нормаль-, нормально коштують.
Півтори, півтори тисячі.
Все, дитина буде довольна.
Та я думаю, дякую вам.
Дякую. <laughs> Так, а як, як його розібрати, щоб вона закрилась?
Ні, вона так і вона витягується, да.
Ага, все. Дякую.
Важко типу заряджати, вона так комусь таку собі подарувала була. Дуже незручно. Не дай я поміряти. Тут ще й дата стоїть, щоб ти розумів.
чотириста п'ятдесят гривень. Це Г Д Р.
Я не знаю насправді. Ну, у мене з годинниками завжди ціла епопея. Ти хочеш просто, щоб була не на ланцюжку?
Скільки червоний?
Червоний тисяча сто. Ну, якщо будете брати.
Ну, щас я у нього запитаю, що він мені скаже.
Вообще, ну, йому.
А це воно так з заводу, да?
Да, це ціна йому десь під дві тисячі гривень.
Угу.
Новий. Ну і зараз, по-моєму, не роблять так.
Це під... підписник мене попросив
Як...
знайти якийсь Вікторінокс. Зараз я у нього запитаю тоді.
Дивіться, є ще отакий колекціонний.
Ух ти.
Swish Air. Ці півтори тисячі.
А за вісімсот ніяк?
Та ні. Ви ж. За вісімсот чорний.
шістсот, п'ятсот, вісімсот. Ну, а торг до скільки там?
Ну і торг я вам сказав. тисячу сто за, за тисячу забирайте.
Це за тисячу, да.
Да. Я ж вам кажу.
Чорного пінцета немає, да?
Ну да, ну вони продаються.
Угу.
Цей забирайте за сімсот. Пінцет, ну, в будь-якому магазині можна знайти, де продають Вікторінокси.
Угу.
Це не є там поломка якоїсь таке.
Ну да, якщо він этот, зараз я тоді йому сфоткаю ще цей.
Якщо не вистачає, є карта. Можна на карту.
Та ні, він каже просто, що для нього дороговато. У мене то грошей для.
А, ну.
Да. Ну він каже за скільки, ну, типу.
За вісім. Та я понял. Ні, ну віс...
Це я ж я, я, я не собі, я кажу, як є воно.
вісімсот гривень ні.
Я зрозумів. Та він каже, вдруг що тоді чорний забирає, якщо не уступлять, то. Тут наче леза не.
Та там все, все добре.
Да, да.
Пружини нормальні, леза там, по-моєму, даже не правився він.
Угу.
Я не щось не пам'ятаю. Ну.
Прикольно.
Давайте чорний тоді візьму.
Угу.
Мгм.
Дякую.
Приходь.
Так, підписник мені замовив, каже, знайди мені ножа, бачите? О, тут іще й ззади. О, тут і шило є. Клас. Я і не побачив. Штопор, шило. Каже, знайди мені Victorinox ну, ножа. Ось отакий, бачите? Оригінальний, з заводською заточкою, наче не правлений. Не почуханий, класний. Класно виглядає. Правда, як на мене, так може дороговато. сімсот гривень вийшов, а може і ні. А може і ні. Правда, тут немає, бачите, з однієї сторони а, зубочистка є, а з іншої нема пінцета. Ну, це мені сказали, що це не є великою проблемою. Пінцет можна а, буде замовити, доукомплектувати. І ось такий ножичок, бачите, піде, поїде підписнику. За сімсот гривень коштував. Ну, покупочка є, щось знайшов, підписнику знайшов. Вітаю тобі, вітаю з покупкою і привіт-привіт. Отримуй нового ножа.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Ось такий деньок, ось такий, ось такий ранок, ось такий день. Що ж я <laughs> такого взяв? Не знаю, що і показувати. Так, став я на дуже, на дуже слизький шлях. Став я. Знаєте чого? Того, що взяв ось <laughs> чайочок, бачите, вже, вже маленькими е, кроками підбираюся я до просрочки, підбираюсь, чи до просрачки, як на стрімі сказали. Ох-ох-ох-ох-ох, хоч чай, дивіться, і ще срок годності не вийшов, бо по, по двадцять шостий рік, бачите, а, запаковані, запаковані чаї. Такі чаї я п'ю, вони крупнолистові. Полюбляю я оцей Хейлис, того і взяв. Чай класний, але, але такими маленькими, маленькими кроками, аби, аби не скатитись до, <laughs> до, до їжі на барахолці, до, до просрочечки. Так, що ж я, крім чайочку, взяв? Взяв отакі два кабельочку. Це ось отакі V-образні кабельочки живлення. Завжди їх мені не вистачає, то до приставок, то ще до чогось. Хай будуть. Недорого, там щось по десять-двадцять гривень. Нормально. Так, взяв я трохи до тенісу. До тенісу це ось отака, отакий чохол. Його треба а, випрати, бо бачите, він в якомусь, в якійсь риганіні, тарганячому лайні. На ракетку отакий чохол взяв. Бачите, раніше я ще ракетки купляв на барахолці, але там були резина вже взагалі дубова, тож я взяв дві отакі накладки замовив. Вони, бачите, з, з проставкою одразу йдуть. Треба буде а, замовити клей, клей на водній основі і приліпити. О, бачите, з дефектом, блін. Одна накладка з дефектом. Ну все, буду погано грати через це, через дефект. Звісно ж, я жартую. Там він, я думаю, не сильно вплине. вплине. На мої криві руки не сильно він і вплине. <laughs> Бо я граю так собі. Граю так собі, але, ну, не знаю, мені по кайфу. І саме цікаве, що я в цей день купив, це ось отака сторінка з чийогось альбому з покемонами. Дивіться.
Ось вони йдуть. Отакі картки покемонів, йдуть вони блискучі. Минулого разу я покемони взяв, але мені підказали в коментарях, що вони не оригінальні. Цей раз, я сподіваюся, вони оригінальні. Зараз всі покажу. Всі покажу, а мені хтось може підкаже, дорогі вони чи не дорогі, які я взяв. Ось іще отакі. Так, це чотири. чотири у нас карточки. Так, і далі, далі ось Charizard, Аеродактиль. Не знаю, Charizard може дорогий. Charizard, Аеродактиль. Так, і ще у нас якась Діалга і... Ой, це взагалі не знаю, якийсь Stonjourner. Так, ну ось підкажіть, підкажіть, що я тут, джекпот вхопив чи ні? Чи може і ціни оригінальні, але, блін, якщо блискучі, то маю надію, що все ж таки оригінальні. Ну, ось і все, ось і все. Сподіваюсь, наступна барахолка мене більш порадує, аніж сьогоднішній оцей, бачите? Ну нічого, нічого, все одно походив, погуляв, поки свою, свою долю азарту здобув, і якісь які не покупочки, але все ж таки є. Все, будемо прощатись. Всім дякую за перегляди, за ком-, за коментарі. Ті, хто не підписався, прошу підписатися. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!